Пам'яті художника у Сумах презентували виставку, присвячену сімдесятиріччю від дня народження Валерія Ейсмонта. Митець відомий перш за все як монументаліст, роботи якого розміщені по всьому місту. Найвідоміша з них – мозаїка на фасаді дитячої клінічної лікарні. Перевагу у творчості надавав портрету і натюрморту, рідко звертаючись до пейзажу. До того ж, Валерій Ейсмонт залишив по собі пам'ять як поет. Пішов із життя митець п'ятнадцять років тому.
Кожен, хто його знає, побачить його роботи, не підписані, без етикетки, і знає, що це робота Ейсмонта. Він робив і знав, що він робить, для чого він робить, тобто художник думаючий. І цим він відрізнявся від, від інших художників.
Окрім творчого доробку майстра, експозиція містить твори понад двадцяти художників, що були знайомі з митцем.
Чесний, порядочний, такий, як, совіслива людина, дуже совіслива людина, дуже талановитий художник був. Всі художники поважали його, його думку.
Виставка пам'яті художника триватиме близько місяця у приміщенні обласного осередку Національної спілки художників України.